Да, це остання пляшка води. Ну і не можна мене було відправляти в місто селянів посеред дня, щоб зробити ті документи. Це просто треш. Ладно, всім привіт, друзі, з вами знову я, Ендер, і я вже наближаюсь до свого села. У мене так горло болить, я тому так тихо і говорю. Плюс холодно на вулиці, це просто капець. Зараз піду додому і буду нарешті таки спати. Я так втомився. Так, а це, це що так, таке? Якісь червоні сліди. Так, стоп, а це, це кров? Чи, чи що? Ну, ну не треба мене лякати. Це просто капець. Вони ведуть плюс до мого будинку. Да, щось намічається, капець. Т- телефон дзвонить. Л- ладно, я візьму трубку. Я, я, я покладу трубку. Це, це що вообще тільки що було так? Ну, ладно, у мене є шолом, я його надіну і пі- пі- піду в своє село, мені якось стрьомно. Але ладно, мені ж туди треба йти все одно. Мені ж більш йти, в принципі, нікуди. Обережно, обережно, обережно. Блін, мені так стрьомно. А якщо у мене вдома хтось є, ладно, йдемо. У мене є варіанти, я краще буду дивитись в вікно. То я ж, здається, нікого не бачу, а інше також нікого нема. Ладно, друзі, я нікого не бачу, але швидко-швидко просто перебігаємо. Ой, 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 я впав, я впав, мені стрімно. Д- двері відкриті. А я їх так не залишав. Е, йду. Йоу, що тут було? К- Капець. Йо, чувак, тобі нормально? Ладно, хай. Ну-ка. Ну-ка, ой, м, прибрати його надо, а не то я зайти не зможу. Ой, капець, що тут тва- творилось? Йоу, ну, ноутбук відкритий, тут, тут щось на, написано. Що? Тут текст. У мене питання, а як вони дізнались пароль? Одну, одну секундочку. Щоб звільнити селянів, твоя задача знайти п'ять ключей. Перший у тебе в скрині, а далі будуть під- підказки. Що? Це що виходить, моїх селянів викрали? О... Почекайте, в скрині п'ять ключей. Level один ключ. Що? Що? Ладно, перший є, а далі що? Хоча, а якщо обходити всі будинки в моєму селі, зараз цим і займуся. Почну з будинку сусіда. Але, мабуть, візьму меч в руки, а то я не знаю, що там мене чекає. Ну, у вікні нічого, здається, нема. Ладно, зараз ві- відкриємо. Опта. Господи, як відкрити? Може, цим ключем? О, ві- відкрилось. Ладно, заходимо. Тут, тут якась книжка.
Повернись. Ем, повернись, повернись, повернись. Тут одні надписи "Повернись". Хоча, с- стоп, якщо я повернусь плавно, викину меч і. Ой, так тут, тут нікого ну, нема. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ой. Стоп. Він, він, він п- пропав. Ладно. Я, я звідси п- пі- піду, мені якось стрьомно, капець просто. Ой, а в мене в інвентарі книжка з'явилась. І карта другого левела. Ой-ой-ой. А ну-ка, бери зі склада пушку і направляйся в ліс. Швидко та без фокусів. Що? Страшновато. А ну-ка, на наступних сторінках нічого немає. Ну, я, мабуть, піду на склад. Я з мечем йду на склад. Мені ст- стрьомно. А от і вона. Пушка. Ех, ну, здається, доведеться йти в ліс. Без фокусів. Мені страшновато. Але ладно, я буду направлятися в ліс, капець. Мені стрьомно, я направляюсь в ліс. Я не знаю, що мене чекає, але я точно знаю, що з пушкою я виживу. Ну, я так надій, надіюсь. Стоп. Е, що, що з Майнкрафтом? Чого все так лагає?